Моя церопегія Сандерсона знову ось розпустила парашут. Такий гарний, досить великий, він один такий на ній. Мені дуже подобаються ось ці ворсиночки по краю, якщо вам їх видно. Коли дує вітерець, вони так, знаєте, швидко-швидко колихаються. Дуже кумедно. Ось така гарна вона зверху. І знаєте, на ній дуже багато парашутиків. Ось тут ще один. Ну, начебто живенький, але не знаю. Ось тут наклюнувся ще один парашутик. І взагалі отако повздовж оцього молоденького вусика їх дуже багато. Он там, бачите, видно ще один парашутик. Ну, але чомусь вона їх скидує. Розкриває тільки отако один, якийсь найбільший такий. Вон там, бачите, крихітні, ось на вусику. Тако я його поверну зараз. Ось. І вон там навіть на кінчику вусика є парашутики. Ось тут добре видно ось цей. Бачите? Але вон там видно ще малесенький, ось він. Добре видно. Ось тут, якщо сфокусує, ось стирчить. Ну, не знаю, друзі, я так думаю, що ці всі парашутики вона скине. Хіба що залишиться отой найперший такий червоненький, рожевенький, можливо, і залишиться, але вона їх скидає. Я перенесла її ось сюди на сонячну сторону, ну, сподіваюся, що тут їй буде краще. Можливо, це пов'язано з дефіцитом сонця.